У ніч на двадцять восьме серпня Росія атакувала Київ. Для цього використовували ракети та ударні дрони. Загинули щонайменше четверо людей, серед них двоє дітей. Десятки осіб отримали поранення. Цю інформацію повідомив двадцять четвертий канал, посилаючись на Тимура Ткаченка, голову Київської міської військової адміністрації. У столиці постраждало понад двадцять місць. Найбільше пошкоджень у Дарницькому та Дніпровському районах. У Дарницькому районі частину п'ятиповерхового будинку знищило пряме влучання. Рятувальники продовжують операції, щоб визволити людей з-під завалів. Удар зачепив дев'ятиповерхові та шістнадцятиповерхові будинки, приватний будинок, парковку та дитячий садочок. У Дніпровському районі пошкоджено двадцятип'ятиповерховий будинок. Біля дев'ятиповерхівки горять автомобілі. У Солом'янському районі пожежу в приватному будинку вже локалізували. Шевченківський район також постраждав. У Голосіївському районі вранці сталося займання на кількох місцях. Понад десять будинків залишилися без вікон. У Деснянському районі пошкодження в нежитловій зоні, а в Оболонському також є руйнування. У Києві пошкоджено багато об'єктів, зокрема торговельний центр у центрі міста. В різних частинах Києва впали уламки збитих цілей. Рятувальники працюють на цих місцях.